Хочеться дати слово якраз Петру Чернику, щоб якось проаналізувати і те, про що ми говорили. Багато ми зараз почули від Олексія Данілова, мені здається, і це теж важливо. Давайте все-таки от з цієї ядерної загрози, про яку так зараз всі, ну просто куди не підеш, всі про це говорять, справді люди, їх це цікавить. І от зараз, як на мене, оця думка про те, що вона раніше прозвучала і від когось ще з військових експертів, що якщо вони навіть будуть застосовувати ці ракети ядерні, їх можуть збити над їхньою територією, тобто випередити росіян і, так би мовити, їх збити ще над Росією. І от зараз Данілов, він же якось теж про це так сказав, що посольства забирають саме з Росії, і це, ну, відбувається не просто так. Що ви про це думаєте? Яка от є в нас зараз реальна небезпека цього?
Давайте ми направду розберемося. Зрештою, я хочу сказати, що це буде моя персональна позиція. Ми розберемося, чому цей шантаж відбувається в принципі і по суті. Отже, Росія потрапила у стратегічну пастку в Україні. Вона неминуче терпить тут поразку, і вона її в обов'язковому порядку потерпить. Путін це прекрасно усвідомлює. Путін меганарцис, і Путін не може прийняти поразки в Україні у класичному воєнному сенсі. Путін дуже добре знає і пам'ятає кілька історичних прикладів, що всі тирани, котрі програють боротьбу за владу, вони в обов'язковому порядку або гинуть, як Слободан Мілошевич за загадкових обставин в європейській тюрмі, як Саддам Хусейн, повішений, голова відлетіла, як Муаммар Каддафі помер в таких тяжких муках, що тяжко переказати, чи навіть легший варіант, скажімо, як Хосні Мубарак, котрий шість років відсидів у в'язниці. Путін в Гаагу не піде. Оце треба дуже чітко зрозуміти. Не піде. Цього не буде. Нема людей, які його арештують. І він пам'ятає, що сталося з такими німецькими генералами і один фельдмаршал, як Йодель і Кейтель, які підписали свого часу капітуляцію нацистської Німеччини. Обоє були повішені за Нюрнберзьким процесом, а Кейтель ще помирав у дуже-дуже тяжких муках. І тоді постає логічне запитання, а що йому залишається? От що йому залишається, як не піднімати ядерну ставку? Чи дійде до цього моменту, от давайте моя персональна позиція – це гадання на кавовій гущі. Тому що вгадати, де там точка неповернення, неможливо, в принципі, і по суті. Нагадаю, що п'ятеро людей приймають рішення на нанесення ядерного удару. Це не один Путін, це п'ятеро людей. Кожен має свій сегмент технічної відповідальності на запуск цієї процедури.
А це непорушне правило? Вони можуть прийняти одноосібно?
Це не пору... Ні, не можуть. Ні, не можуть. П'ятеро. Не можуть. Ви знаєте, ми дуже спрощуємо процес. Ми його спрощуємо так, що Путін підняв трубочку, подзвонив, ага, там полковник Іванов, воно давай ракету Х сто один на Ту дев'яносто п'ять М С, жахне там по Україні. Так не буде.
Це довгий ланцюжок, і на цьому ланцюжку його можна розбити. Оце треба розуміти. І ще дуже важливий момент, теж гадання на кавовій гущі. Крім Хіросіми і Нагасакі, ми не маємо, людство не має досвіду, як виглядає застосування ядерної зброї безоглядно, чи вона тактична, чи вона частково тактична. Тут теж дуже далеко не експертна розмова у нашому медійному просторі. Чи вона стратегічна? Хіросіма і Нагасакі – це бомба, вона долетіла до точки, вибухнула. Все сучасне, крім снарядів, бо вони теж у них є, це ракета, там є боєзаряд. І як він себе поведе в реаліях життя, невідомо, бо все, що випробовувалося, це все ж таки були полігонні лабораторні випробування. Це треба розуміти. Оце дуже важлива деталь. Чи дійде до цього, не знаю. Чи є засоби перехоплення? Є. Є така в американців унікальна ракета Рім сто шістдесят один, яка знаходиться в основному на есмінцях важких Арлі Бьорк, але може бути і в сухопутному виконанні з дальністю стрільби до двох з половиною тисяч кілометрів. Нагадаємо, оцей галас початку нульових про так звану систему П Р О, яку начебто будували в Східній Європі американці проти іранців. Ми тепер добре розуміємо, чому американці це зробили. І система П Р О, чим вона відрізняється від системи П П О? П П О літак зайшов в простір, його збили. Чи об'єкт, скажімо, ракета. П Р О дозволяє перехоплювати на старті. Але є нюанс. Є стратегічна зброя, те, що в землі, те, що у підводних ракетоносцях і, скажімо, такі рухомі установки, як ер ес двадцять чотири Ярс. А є оця зброя найнебезпечніша, скажімо, уже сумнозвісний кінжал, калібр, Іскандер Х сто один, які запускаються з авіації. Міг тридцять один відносно невеликий об'єкт. Їх, їх у них є десятки. Підняти дев'ять неспоряджений, один споряджений і вгадати, де там є ядерний боєприпас, це неймовірно важко. Але ще раз наголошу, ще раз, мій погляд, Путін зможе почати розмову з п'ятьма тільки тоді, коли зрозуміє, що є загроза його персональної ліквідації. До того моменту це всього-навсього жупел. Чи він логічний з його боку? Абсолютно, по-іншому не може бути. Він програти не може. Чи програє? Ну, час покаже.
От ви відповіли, я все одно ще хочу уточнити, пане Черник, багато запитань, які я до вас підготував, ви так по ходу їх розкривали, зокрема про те, чи можна передбачити і точно може розвідка вказати, що ну, зараз готується ядерний удар, ці ядерні боєголовки вже десь піднімаються в повітря, тому ми маємо це розуміти. Це, на це питання ви відповіли, але я хотів уточнити. Все ж зараз багато експертів зазначають, що якщо і буде тактичний удар, то те, це той тактичний удар буде на полі бою, так, де, ну, зокрема, можуть вести наступ Збройні Сили України. І от, власне, про те, не знаю, заспокоюють, не заспокоюють, але, скажімо так, кажуть, що по містам, ну, точно першим удар не буде. Що ви можете про це сказати? І що може дати цей удар тактичний на полі бою, де йде наступ?
Я направду,
Що, які наслідки можуть бути?
я направду не знаю, я не знаю, що може статися. Тому я пояснив, чому. Дійсно, тактична ядерна зброя у виконанні ядерних снарядів три Б, три Б В два, три Б В три, три Б В чотири, якщо ми пам'ять не зраджує, до таких установок, як два С чотири реактивний міномет калібру двісті сорок міліметрів плюс сто п'ятдесят два міліметрова артилерія і два С сім Малка двісті три і сім калібру, можуть застосувати ядерні снаряди кілотонажністю десь у дві-дві з половиною кілотони. Нагадаю, що Хіро-, Хіросіма перша бомба п'ятнадцять кілотон, друга двадцять одна кілотона, але вони не вибухнули повністю, там тільки частинка вибухнула, бо технологія була абсолютно ще так, як треба, не опрацьована.
Угу.
Чи це серйозний може бути шкода від них? Звичайно, але знову ж таки, це все рівно геополітика за будь-яких обставин. Навіть один снаряд – це вже геополітика, бо це ядерна зброя, навіть тактична. І Сполучені Штати Америки будуть змушені відповідати, в них немає вибору, бо Північна Корея мріє вдарити по Сеулу ядерною зброєю. От просто мріє. Є нерозв'язаний індопакистанський конфлікт, конфлікт за штати Джамму і Кашмір, обидві ядерні країни. Китай може дійти до висновку, ага, ескалації ядерної не буде, Тайвань починаємо вирішувати мілітарною силою. Ця, як, господи, Іран, не знаємо, чи вже має готову бомбу, чи не має, чи вона там у тому брудному стані з задоволенням візьметься вирішувати проблему з ізраїльтянами з ядерним забарвленням. Світ дійсно зануриться в щось таке, що важко собі усвідомити. Тому е, вважаю, що розвідувальні засоби у наших американських союзників є на сто відсотків. Агентурна робота в них поставлена на неймовірно високий рівень. Це двадцять шість розвідувальних це, е, товариств, не Це Ер У і не А Ен Б єдиним. І впевнений, що коли буде дійсно доказова база, що рішення є і воно може бути реалізоване, якісь механізми будуть застосовувати. В американців є унікальний в космосі апарат Х тридцять сім Б Боїнг. Два з половиною роки він може там літати. Найсекретніша їхня система як така. З точки зору інж-, зворотньої інженерії, тобто розуміти, що там може бути, мабуть, там є якась така високотехнологічна зброя, яка якраз і передбачає упередження таких речей. В сухому, такий дуже тверезий, направду об'єктивний висновок з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, так званої Карибської кризи, дійсно ядерна небезпека на найвищій точці. Однак моя позиція як експерта, я, звичайно, можу помилятися, аналізувати, що, як, в якій хвилині станеться, ну це, ну це Це невдячна справа. Це, це ми вгадуємо. Ми будуємо аналітичні моделі, які, в принципі, не можна прив'язати до реальності, бо ніхто не знає, як помацати оцей приклад, як він відбудеться.